Друзі, сьогодні будемо випікати гарбузовий хліб, коли як не зараз, в самий розпал сезону. Такий хліб виходить м'який, пухкий, всередині вологий та неймовірно ароматний. Ходімо готувати! Беремо 20 г дріжджів, розкришуємо їх в миску. Потім додаємо 250 г гарбузового пюре. Я його відварила та перебила блендером до однорідної консистенції. Вливаємо 150 мл молока, в мене пряжене, але підійде й звичайне, 100 мл води та 40 г меду. Замість меду можна взяти 30 г цукру. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, не теплі і не дуже холодні. Добре їх перемішуємо. Далі частинами вводимо борошно. В мене пішло 600 г, але якщо у вас гарбузове пюре буде не таким густим, як у мене, то борошна може знадобитись більше, можливо 650 г приблизно. До тіста я додаю 1/4 чайної ложки мускатного горіха. Дуже подобається його комбінація з гарбузом, але це по бажанню, можете не додавати, якщо не полюбляєте. Коли додали все борошно, продовжуємо вимішувати руками. В процесі вимішування в мисці додаємо ще 12 г солі до тіста. Тісто виходить дуже м'яким та липне до рук. Більше борошна тут не додаємо. Вмішуємо всю сіль та перекладаємо тісто на поверхню стола. Тепер нам потрібно вмішати 40 г м'якого вершкового масла. Теж робимо це поступово, вимішуючи тісто. Якщо буде дуже липнути до рук, то можна трішки додати борошна, але головне не забити тісто, щоб воно не стало твердим. Після того, як вимішали тісто, на це нам знадобиться 5-7 хвилин, змащуємо миску рослинною олією та перекладаємо його туди. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо тісто підходити протягом 1 години. Воно має збільшитись в 2 рази. Головне, щоб тісто не перебродило, занадто довго не залишайте його підходити. Потім перетрусіть поверхню борошном та викладіть тісто з миски. Можна спекти один великий хліб, а можна поділити на дві частини та зробити два менших. Формуємо колобки, підминаючи тісто знизу. Залишаємо відпочити на хвилин 10. Потім беремо один колобок, перевертаємо його догори дном і розтягуємо трішки. Далі починаємо скручувати в рулетик, фіксуючи пальцями, щоб шари тіста об'єдналися. Між шарами не має бути борошна, струшуйте його залишки.
І знову скручуємо, щільно притискаючи тісто, але обережно, щоб не порвалось. Ось такий рулетик має вийти. Защіпуємо шов і по бокам теж, щоб вийшов знову колобок. Миску застеляємо рушником або тканиною, притрушуємо борошном та викладаємо тісто швом доверху, який ми защіпували. Накриваємо і залишаємо його підходити 50-60 хвилин. Я хочу зробити один хліб в вигляді гарбуза. Беру 4 нитки, роблю ось таку зірочку і по центру викладаю тісто, там, де був верх у мисці, навпаки донизу. Потім всі нитки збираю зверху і зав'язую вузол. Другий хліб буде звичайної круглої форми. Його поверхню змащую молоком та викладаю насіння гарбуза. Випікати хліб будемо при температурі 180 градусів 40-45 хвилин. Хліб має добре підрумянитись, але слідкуйте, щоб він не перепікся та не став сухим. Готовий хліб дістаньте з духовки, дайте йому трішки охолонути та можна смакувати. Він вийшов такого гарного жовто-гарячого кольору, пухкий, м'який, духмяний і ледь вологий завдяки гарбузу. А якщо розламати грінку, то ось так розшаровується всередині. Це дуже-дуже смачно. Чудовий сонячний хлібчик у нас вийшов. Спробуйте спекти та відчуйте різницю домашнього хліба і покупного. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватися. Я ж бажаю всім вдалої випічки та смачного життя!